Бажаю міцного, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні поговоримо про м'язи спини, як їх тренувати, от особливо у людей, у яких є проблеми, там от, ну, м'язи не ростуть. Знову зараз знайдуться люди, які будуть писати, навіщо нам нарощувати м'язи. Ну, якщо тобі не потрібно, то не дивись. Все дуже просто. <laughs> Відео зроблено для тих, які, для тих людей, які хочуть нарощувати, набирати м'язову масу, які акцентовано працюють над, наприклад, м'язами спини. От. Такого м'язу, як ми дуже часто чуємо, спина не існує. Є просто частина тіла під назвою спина, на якій розташовано багато м'язових груп, багато м'язів. Можемо їх тренувати. Але, знаєте, я досить скептично ставлюсь до окремих тренувань, ну там от потренувати там, як деякі люди кажуть, от я хочу потренувати ізольовано там, там підлопаточний м'яз, там ізольовано потренувати там найширші м'язи. Ну, дуже складно це зробити, тому що анатомією е, функція нашого тіла передбачена таким чином, що ну, дуже рідко ми працюємо у побуті ізольовано. В ізольованих рухах щось піднімаємо. Зазвичай наше тіло природою передбачено так, щоб піднімати якісь вантажі за рахунок групи м'язів, одночасно задіюючи декілька груп м'язів. Ну, розумієте, от. Тянемо себе догори, от, підтягування виконуємо. Що відбувається? М'язи, м'язи спини працюють, там багато м'язів, також працює біцепс, і синхронно це все призводить до того, що ми сильніші. Організм наш, він такий, він блокує всі можливості отримати травми. Тому, коли ми щось робимо ізольовано, то є ризик отримати травму. Я дуже не люблю оці скам'ї Скотта, все таке, вони ну, травматичні вони. Там твій м'яз, твої руки зафіксовані, біцепс фіксований, ти піднімаєш вагу тільки за рахунок нього, і дуже часто, на превеликий жаль, зв'язки, сухожилля, правильно, ну, зв'язки – це те, що зв'язує кості між собою, там от, от одна кістка, так, от друга кістка, між собою вони скріплюються зв'язками. Дуже часто ми просто користуємось таким сленгом, Називаючи зв'язки сухожилля. А сухожилля – це от наші м'язи, за рахунок сухожиль кріпляться до самої кості. І дуже часто сухожилля не витримують, коли в такій, в такому ізольованому русі ви працюєте. Часто люди, на превеликий жаль, отримують травми. Потрібно вміти контролювати свої рухи, там, ну, багато чого знати. Просто так, якщо ви прийшли перший день в залу, не, не робіть оцю ізоляцію. Не робіть ні в якому разі оцю стрьомну ізоляцію, краще використовуйте базові вправи, в яких декілька рухових одиниць задіяно одночасно. Це мінімізація ваших травм і максимізація того, що ви максимальне навантаження отримаєте і максимальний результат буде на виході. Окей, давайте ближче до справи. От візьмемо, візьміть сильних людей. Візьміть таких дійсно сильних, потужних людей. От як, наприклад, стронгмен. Так? От у них дуже велика низка вправ, які вони можуть використовувати. Там і молот кидають, там і, і носять коромисла, вони там і бігають з ними, розумієте, і піднімають круглі шари, там і все таке, ну, дуже різноманітний спектр е, вправ, які вони можуть виконувати, які вони виконують. От пауерліфтинг, там тільки три вправи, розумієте? От наскільки, яка різниця. І наскільки такий, як людина, яка займається стронгом, наскільки вона повинна бути мобільніша і підготованіша. Але все-таки, от знаєте, в кого там великі показники стронги, там жим у них чомусь не дуже, тому що вони його не тренують. От Василь Вірастюк, там, ну, найсильніша людина планети, знаєте всі, так, у нього жим там в районі двісті двадцять — двісті тридцять кілограмів, якщо я не помиляюсь. Ну, ви скажете, що це багато, так, це багато порівняно для кого? Для такого спортсмена, як він, це небагато. Але якби він займався жимом, виступав десь в пауерліфтингу, так, можна було судити, але його основний напрям – це стронг, тобто виконувати інші вправи. Для чого я це кажу, щоб ви розуміли, те, що ти тренуєш, те й отримаєш. Розумієш, ти можеш бути сильним, там все там станову тягу багато підіймати, а в інших рухах ти можеш бути не таким уже сильним. Тобто те, що ти тренуєш, те ти й отримаєш. Не буває такого, що ти тренував там якісь тяги і жим теж зростає. Такого не буває. Якщо у вас там приросло якісь десь два кілограми випадково, за рахунок того, що загальну м'язову масу ви набрали, то, <laughs> то це не приріст, це не показник, не, не обманюйтесь. Окей.
Дивіться, стронги, люди потужні, люди сильні, дуже мало уваги приділяють тренуванню біцепсів. От. Ну, по суті, ізоляція. Якщо порівнювати з великими м'язовими групи, там, групами ноги, м'язи спини, то це ізоляція. Навіть з грудними порівнювати, то ну що, ну, що таке біцепс? Невеликий м'яз. От мені так запам'яталось, коли ти розпочинаєш, і перші якісь моменти, яким тебе навчають, така фраза мого першого тренера Генріха Анатолійовича, от м'яз, ой, біцепс – самий непотрібний м'яз у силових видах спорту, розумієш? Далі, коли я вже почав аналізувати, почав у всьому розбиратися, почав, ну, я намагався зрозуміти, чому так, я там свої деякі методичні схеми вже повиводив, там вже і в мене люди тренуються, і успішно тренуються. До речі, якщо є бажання, звертайся в описі каналу координати для ведення онлайн. Тільки одна умова, дійсно, щоб було бажання тренуватися, щоб я не бігав за вами, не писав, де ви там і коли ви зробите тренування, розумієте. Це потрібно вам, а не мені. Чому так кажу? Тому що людей чомусь дуже багато. От загораються, звертаються, звертаються, блядь. Але ті, що остаються, і ті, що залишаються, результат отримають. Окей. Далі я почав аналізувати, розбиратися, і от висновок такий, що біцепс він потрібен, його потрібно тренувати для силових вправ, але потрібно тренувати, мабуть, відсотків на двадцять із ста, розумієш? двадцять-тридцять відсотків. Така легенька, невеличка підкачка. По суті, він включається в роботу скрізь в тягових рухах. Якщо твоя мета бути сильним, багато піднімати, то тобі, ну, ти не плануєш там окремо пропрацьовувати якісь м'язи, то тобі не потрібно морочитися тренуванням біцепса окремо, розумієш? Можеш там в кінці там якісь, е, якусь вправу одну зробити там в чотирьох підходах. От, цього буде більш ніж достатньо, і, до речі, він буде відносно нормально рости. Е, ну, на це ще впливає, на це впливає генетика. Звісно, є люди генетично. От, кріплення м'язів дуже впливає, там як є кріплення високий біцепс, він там його трохи почав, починає людина тренувати, його видно. Є там кріплення трохи інше, здавалось би, він і сильний, і все, а його особливо й не видно. І таким людям дуже часто кажуть, де твій біцепс, а людина, по суті, досить сильна.
Так от стронги, любі друзі, вони, більшість їх, так, є винятки, більшість стронгів навмисно не тренують біцепс взагалі, тому що це їм заважає розвивати максимальну силу великих м'язів. Окрім того, великий ризик отримати травму біцепса. Дуже часто він відривається в містах кріплення. Коли от особливо підйом шарів оцей виконується, там йде робота за рахунок спини. А якщо сильний біцепс, він, він все рівно забирає частину роботи на себе і він не витримує. Коли сильний м'яз, є гіпертрофія м'язу, тобто гіпертрофія – це слово не обов'язково приміняти до м'язів, гіпертрофований – це значить змінений, видозмінений, в нашому випадку це сильний і стягнутий. От коли я прийшов, я займаюсь, акцент у мене на жим штанги лежачи, виступаю на змаганнях. Я прийшов до масажистки, вона почала мені робити масаж, і вона мені каже, у тебе грудні слабі. Я так подивився на неї. Ну, можливо, кажу, можливо. Мій жим, говорю, сто п'ятдесят п'ять на теперішній час. Е, виявляється, що в тебе, каже, плечі отак трохи стягнуті, і це грудні слабі. Навпаки, якби вона була спортивним реабілітологом, вона б розуміла. Я не звинувачую людину, але якщо людина в області спорту реабілітує людей, вона розуміє, що гіпертрофовані грудні, вони будуть настільки в тонусі, вони будуть сильні, вони будуть тебе стягувати отак. І в тебе було, ти будеш стягнутий. Коли в тебе е, трапеція, там, м'язи спини слабіші за грудні, то вони не будуть відтягувати плечі назад. Ну, як ти не крути, грудні, сильний м'яз буде забирати на себе, ну, більшість функцій. От якщо є два дядька, один п'ятдесят кілограмів, інший сто кілограмів. Той, що сто сильніший, ну бувають різні випадки. Той, хто сильніший, вони піднімають удвох там якусь бочку, то той, хто сильніший, він буде, йому легше буде це підняти. Розумієш? От навіть, ну, як не крути, <laughs> сила буде забирати більшу силу на себе. Це фізіологічно так передбачено. Розумієш? Тому от гіпертрофований біцепс, він теж буде стягнутий. Отут буде стягнутий, він такий випуклий буде, розумієш? І коли велике навантаження, дуже часто біцепси відриваються. Це ви можете в любих стронгменів запитати, от навіть недавно Олексій Новіков це озвучував на одному з своїх інтерв'ю. От, він, як він сказав, він біцепс взагалі не тренує. І багато стронгів біцепс не тренують. Є, є ті, що тренують, ну це вже ті, що там, знаєте, Е, женуться ще й додатково і за естетикою. Люди, які зациклені просто на силових показниках, їм пофіг, як вони виглядають, їм головне багато піднімати. Розумієте? От. Тому вони біцепс не тренують. Чому? Тому що він забирає багато роботи на себе, коли ви тягнете спину. Те саме можна... До чого я це все так повільно вас підвожу? А підвожу я це все до того, до того ж тренування спини. От. Тому, коли ви починаєте тренувати спину, а зазвичай які рухи? Верхні тяги, там, е, от верхні вертикальні, так, горизонтальні тяги, нижні тяги. І от дуже часто навіть звичайні підтягування на турніку фізіологією, якщо в тебе закладено, якщо твої біцепси, двоголовий м'яз плеча, якщо він достатньо сильний, то ти хоч усрись, хоч обісрись, він буде забирати значну частину роботи на себе на початку. Як ти би там не старався. Особливо новачки, які розпочинають, ну мало хто там на початку може багато підтягуватися. Слово багато там, ну, умовно кажучи, відносно якийсь мінімум, це хоча б разів п'ятнадцять. От якщо ти підтягуєшся хоча б разів п'ятнадцять, ти можеш вже зміщувати трошки акценти на спину, ти можеш менше згинати руки тих підтягувань, дотягувати спиною, відчувати, напрацьовувати інервацію, тобто думати про те, що м'яз роботу виконує той м'яз, який тобі потрібен, про те, що ти думаєш, от саме робота, робота за рахунок спини, але біцепс ти не виключиш. Взагалі повністю ти його точно не відключиш, і в силу того, в силу вашої фізіології, якщо в людей від народження біцепс слабий, то більшість роботи на себе буде, буде брати, будуть брати м'язи спини, так, розумієш, і саме вони будуть краще розвиватися на турніку. От саме на таких людях турнік класно працює, і такі люди, от вони заходять в коментарі, вони десь щось розповідають, вони не розбираються в самій біомеханіці рухів, і вони кажуть, турнік найкраща ще вправа для спини, для розвитку м'язів спини, от я підтягуюсь, в мене спина росте. Інший Іван послухав, а в нього біцепс більш такий гіпертрофований від природи, там, або там просто за рахунок якихось рухів він, ну, він сильніший, він більше роботи на себе забирає, у, тієї, у тих же м'язів спини <laughs> забирає роботу. Розумієш, коли е, синергія йде, м'язи-синергісти працюють, це ті м'язи, які тягнуть е, або жмуть там в одному напрямку, ну, виконують роботу в одному напрямку стосовно суглоба, так, от розумієш, синергія. І може бути так, що там найширші забирають там п'ятдесят відсотків роботи, там круглі м'язи там по п'ять-десять відсотків, там ще якісь м'язи стільки, то а біцепс там забирає десять відсотків роботи. Є люди, в яких біцепс забирає навіть тридцять відсотків роботи. І хто тренується на турніку, хто взагалі от тренувався в об'ємних тренуваннях, той знає, що біцепси забиваються. Як би ти там не старався акцентувати на спину, біцепси пісець забиваються, рука ледь згинається. І неможливо їх виключити. Взагалі виключити неможливо. Є деякі люди, які підтягуються таким середнім, більш вузьким хватом, і біцепс активно роботу на себе не бере, бере більше м'язи спини беруть. Ну, вам повезло. Вам повезло зі спиною, комусь повезло з біцепсом. Ми всі народжені по-різному, фізіологією за... заложено в кожного по-різному. Кожен, мабуть, нас під щось готували, програмували під якісь окремі рухи, розумієте? Хтось народжений просто дрочить сидіть, є такі руки заточені під хуй, я їх називаю. А хтось народжений, що він за що б не взявся, в нього все виходить, от, умовно кажучи. Розумієш? Обов'язково напиши, що я нецензурний, гну матюча і взагалі я сволота рідкісна. Якщо ти так напишеш, то це абсолютна правда, так і є. Можеш виходити з каналу і не дивись мене. Вам до свідків Єгови там іще кудись. <laughs> Тому що ваші коментарі деяких персонажів трохи вже так аж підзаїбали. Оці, оця ваші, ваша правильність, от попередній ролик, подивіться. О, блін, я хотів так сказати, подякувати людям на початку ролику, чомусь забув, вибачте. Попередній ролик там, ну такий, про мене, про особисте, от іноді таке у мене вистрелює там раз у три місяці, от хочеться виговоритись. І дуже багато людей задонатили. Я, я здивований, наскільки люди класні в нашій, <laughs> в нашій державі. Ну, є більшість людей, все-таки вони добрі і, хоро-, і, і класні. От, круті, добрі і здатні допомагати один одному. Ми от класна нація. Ми, згадайте, що було на початку війни, яка об'єднаність була. Зараз таке розісране суспільство, нам потрібно об'єднуватись. І я неймовірно вдячний, що хоч якусь частину людей на моєму каналі мені вдається об'єднати. Ну, от величезне вам от руку на серце, от дякую. От дякую. Я мудак, що сказав це всередині відео, тому що є такі, що до середини не додивляються. Хто додивився, тому респект, дякую, що мене терпите. От, повертаємося далі до рухів, до тренувань. Що ж робить людям, які хочуть максимально навантажити спину, а м'язи-синергісти досить сильні і забирають багато роботи. Ну, по-перше, напрацьовувати інервацію, тренувати, думати про те, що ти тягнеш там тим-то, хоча це таке, знаєте, це працює там на п'ятдесят відсотків, деякі люди там роками це не можуть напрацювати.
Там, ну це все не працює, що там, ну скажімо так, працює не на всіх. Про те, що розповідали, що Арнольд, коли тренував біцепс, там він думав, що вся кімната заповнюється його біцепсом, і він піднімає тільки біцепсом і тренує тільки біцепс. І в нього там класний біцепс. Генетично він, знаєте, такий е, передрозположеність у нього до гіпертрофії цього м'язу була. Ну, ми бачимо, які він. Є люди там і використовують фармакологію, і там піздують ці біцепси, і такої форми вони не набувають, і не набудуть ніколи, як в Арнольда Шварценеггера. І це не тому, що в людини немає знання, просто от фізіологія, природа, розумієш. Але інервація все-таки працює, її потрібно, ну, про це потрібно, як один з елементів тренінгу, над цим потрібно працювати. От. Перше. Інше, пошукайте свої вправи, не зациклюйтеся турніком. Якщо ви попрацюєте на турніку, це прекрасно, як би ви там не крутили, скільки б хто роботи, який м'яз не забув, не забирав, але спина все рівно буде брати на себе чимало роботи. Якщо ти з меншою вагою працюєш, там себе підтягуєш там чотири по десять, ти ще можеш сконцентруватися на роботі спини. Якщо ти вже навалив на себе там десять-двадцять кілограмів додаткових, і ти їх робиш всього на три рази, і в тебе, в тебе весь твій мозок тільки й думає про те, щоб просто дотягти тебе до гори, щоб просто виконати цю роботу, то ні про які акценти не вийде в тебе працювати ні над якими акцентами. От. Тренуй турнік, буде все класно, спина буде тренуватися, але додай, пошукай ще додаткові вправи, в яких максимально класно відчуваєш спину. От я максимально класно відчуваю спину, ну, на, на турніку з роками я вже це напрацював, я можу працювати виключно думаючи про спину, і я відчуваю, як більшість роботи вона забирає на себе, але все-таки теж біцепс там відчутно забивається. Але от найкраща вправа, в якій я відчуваю найширші м'язи, це горизонтальна тяга от до себе. От прямо найширші м'язи, вони, здається, що відриваються. От. Потім тяга лежачи гантелей. Я колись робив ролик, показував відео, лава під кутом тридцять-тридцять п'ять градусів. Лягаєш їбальником вниз, береш дві гантелі, виконуєш тягу. Намагаєшся тягнути до карману, менше згинання в лікті, але воно потрібно, щоб було, не потрібно робити просто отакий лижник. Тоді у тебе там, коли рука майже пряма, і ти отак виводиш, тебе дуже багато роботи ще й трицепс забирає. Тому що функція трицепса ще й відведення руки назад, окрім розгинання в лікті. Розумієш? Тому от, ну, я знайшов такі позиції, в яких я класно відчуваю спину. Котяра прийшов. Що ти?
<laughs> Не котяра, як тільки я знімаю відео, йде до мене. Йде до мене. Вітання вам. До речі, любіть тварин, вони такі класні, блін. Вони такі класні, добрі, коли тобі хуйово, щось болить, вони йдуть на тебе, лягають, такі, вони, вони це відчувають. Ах, люди якісь трохи не такі. Окей. Що я там говорив? Вправи. Вправи підбирайте свої, пошукайте, де ви будете максимально відчувати роботу м'язів вашої спини. Ну, чому всі стараються говорити про найширші, коли тренують спину? Там не тільки найширші в роботу включаються, дуже багато м'язів і ромбовидні, там і трапеція, вона ж не тільки зверху, вона йде майже до середини спини, там багато роботи виконує, рухів на себе забирає. Але все-таки найширші м'язи, вони найбільші, і воно їх простіше тренувати, і вони там трохи приросли, і вже спина трохи от така, здається, що. Але круглі м'язи теж потрібно тренувати, вони тренуються в верхніх тягах, які дають ширину спини. Це ось верхня оця частина. От якось так. Інервація, шукайте свої вправи, шукайте акцентовану роботу на спину, так. Пуловери ще, до речі, є, але це, це все повинно бути як додаток. Як додаток. Все-таки основні вправи повинні бути базові. Хай там і багато м'язів одночасно задіяно, але ви можете за рахунок цього осилити, скажімо так, охуїтельну вагу. От. В пуловерах ти там не зможеш потягнути, ті ж, е, не можеш виконати із ста кілограмами, ну, може, деякі люди й можуть, розумієш. А тягу до пояса сто кілограмів ти можеш зробити. І ще одне таке застереження, якщо ти використовуєш якісь тяги різноманітні, то акцентуй свою увагу обов'язково на нижній частині спини. От розгиначі, укріплюй це, е, укріплюй внутрішні м'язи, багатороздільний м'яз спини, він по всій спині, оце всередині йде, оце ялиночкою. Якщо вони ослаблені, вони не будуть тримати ваш хребет, ну вони будуть тримати, але не настільки там. От, їх потрібно теж укріплювати, є окремі вправи, глибокі м'язи оці, такі як багатороздільні, вони, як ти не крути, вони працюють разом з великими. Працюють разом з великими, але ти можеш дати їм більше навантаження, можеш дати менше. На це, для цього є окремі вправи. Можливо, зніму колись відео на цю тематику. Це, це важливо людям, які хочуть укріпити хребет, в яких вже є, на превеликий жаль, проблеми, і потрібно укріплювати м'язи Ті, що безпосередньо навколо хребта, тоді, тоді воно буде тримати ваш каркас, ви, ви не так будете піддаватися там травматизму. Це потрібно. Особливо люди вже там з віком, після сорока-п'ятдесяти років. От. Наш кістяк зношується і потрібно слідкувати за своїм здоров'ям. От, розумієш? Ну от, якось так. Майже двадцять п'ять хвилин я вже вам пиздів. А ви слухали. От і казочці кінець, хто слухав, молодець. Жарт, звісно. Вельми вдячний, хто дивиться мої відео, хто підтримує канал. На сьогодні все. Всім спорту, прогресу, добра, миру і до нових зустрічей.